Пані Людмило, ми йдемо зараз до Харківщини, але скажіть мені, будь ласка, росіяни, вони е, зрозуміли, що треба бити, тепер вони південь просто хочуть руйнувати, то вони руйнували схід, а тепер вони руйнують південь?
Ні, я все-таки не згодна із твоїм трактуванням. Південь, він все-таки йде як, як зараз, да? Як на зараз. Це щось, що буде е, мати, ну, якщо ми беремо війну, то е, на, корот, на короткому проміжку часу мати такий резонанс. Е, далі ми, на жаль, повертаємося до всієї країни. І тема того, що повернуться обстріли, е, знову ж в мирну, в лапках, так? Ми не можемо бути мирними, але ми можемо бути в тилу. І саме в ту, в тилову Україну, я думаю, що вже вони, оце, це вже почало, тому що я вчора дивилась і це показували, що вони повернуться взагалі до всієї території.
Тобто ми, нам чекати знову обстріли скрізь?
Ну, принаймні, центр зараз знову стає е, суперактивним, знову ж ми про це будемо чути.
Я зрозумів вас. Що там Харківщина? Їх місто Харків.
Теж, знаєте, Харків, такі прориви суперактивності, але якщо хтось вважає, що можуть десь напрямок Харкова прорвати в плані військовий, я, я цю не підтримую думку, тому що по двійки мечів нам говорять, що будуть сили рівні, і це все втримається, воно, навіть якщо будуть якісь міні-прориви, вони будуть регулюватися і ставати на місце.
Мгм. Мгм.
По обстрілам поки тут теж активно, не скажу, що тут суперактивно. Чому? Тому що все-таки це перейшло на рівень чаш. Якщо потім підрівняти, буде якось не настільки інтенсивно.
Мгм. Е, Ми Луганщину пропустили. Що там Луганщина? Місто Луганськ?
Починається тема Луганщини по відлюднику, а в нас символізує тут Тарас Шевченко, так? Це саме як людина, яка по світу е, смикалась. І е, сам по собі, я думаю, що там оця активність, що, що зараз всі говорять, що саме цей напрямок активізувався, воно буде продовжити. Тут не буде розв'язки на секунду е, того, що прорвуть, теж я, я скажу ні, але про це будуть дуже багато говорити, е, саме розносити, що це супер е, важка ситуація, вже завтра, післязавтра ні. Е, вона важка, вона, е, вона буде якби і далі продовжуватись, але це знову ж зупинка. Це про, це про величезні бої, це про великий огонь, який буде. Я все-таки не підтримую інформацію, що там буде дуже якесь велике просування. Може бути просування, воно не буде велике.
Пані Людмила, є таке відчуття, що ви от по картам, що наче ситуація якась пробуксовує. От двадцять п'ятим карт, що ситуація на фронті пробуксовує якось, підзастрягла, чи це так здається?
Та нічого не підзастряло, ні. Вісім мечів і двійка мечів. Це е, вісімка – це не про підзастрявання, це, знаєш, ну не можемо ми зробити щось неможливе. Нам потрібно вийти на якийсь рівень, а зараз по вісімки тримаємо те, що є, тримаємося тим, що є. Ні, ні, тут не про підзастрявання, тут е, більше, що не можна розвернути силу повну. Тут е, е, все-таки в нас дуже великий фронт, це про інше.
Це, це правда. Я нагадую, що треба підтримувати хлопців. І в мене на каналі ми збираємо хлопців для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Їм завжди потрібна допомога. Завжди. Тому донатьте, в описі все вказано. Пані Людмила, рухаємося далі. Сумщина та місто Суми.
Теж не принесу якихось, знаєш, суперновин. Чому, чи будуть обстріли, вони будуть, якимось чином воно там стабільно. Нам показують, що там все-таки, ну наскільки це може бути. Це не про те, що там хтось переходить кудись. Там є тема, що всіх тримає, є тема, що є така певна сила на Сумщині, але оці обстріли вони будуть.
Угу.
Те саме і по Сумах. Я наскільки розумію, Суми наші підкріпили, так що там якось ситуація потрошечку не, не актуальна, не дуже так сильно, але в якомусь місці там починає змінюватися.
Тобто робота ведеться. Дай Бог, щоб у них все було добре.
Так.
Чернігів та Чернігівщина.
Чернігів, якщо зрівнювати Суми і Чернігів, Чернігів більш активний буде.
Ага.
Буде більше обстрілів, буде більша напруга. Хороша новина, що справляються, наші саме військові справляються. Доволі активно тут тема того «ви нам, ми вам». Це і прикордонні з цієї сторони теж привіти отримує. Так що, в принципі, тут все стабільно. Нам говорять, ситуація під контролем, весь час вона моніториться, але обстрілів забагато.
Мгм. Мгм. Що у нас Полтавщина та місто Полтава?
Це не про те, що тут не буде напруги, напруга буде, сирени будуть звучати. Тут мають справитись самі по собі полтавчани. Ну, все тут краще, ніж в Одесі, <laughs> скажімо так. Є, є ситуація, саме військові, які дуже добре працюють. В нас якось тема, що туди направлено дуже багато і зброї, і всього. Так що тут ситуація контрольована. Думаю, що одними сиренами і роботою П П О все закінчиться.
Дніпропетровщина та місто Дніпро.
Теж стабільно, наскільки може це бути під час війни. Не дуже мені сподобалось Дніпро, і якщо хтось за мною спостерігав, то я навіть перепитувала. І будуть старатися десь попасти в Дніпро, там буде така піднапружена ситуація. Хочеться сказати, що справляться, тому що дуже багато про те говорить. Так що давайте все-таки на цьому зупинимося. Ситуація буде напружена, хочу, щоб справились.
Дай Бог. Е, Кропивницький та Черкаська та Кіровоградська область.
Кропивницький активується, я думаю, що навіть будуть прильоти.
Жертвами чи без?
Скажу так, що там повинні бути поранені, тому що нам якось обіцяють, що всі повинні бути живі.
Дай Бог. Господи. Що там Черкаси та Черкаська область?
Ситуація не дуже зміниться порівняно з, цією, з, цією, з тим тижнем, тому що якщо ми беремо самі собі, по собі Черкаси, то якби стабільна ситуація, люди живуть, знаєш, займаються своїми справами і так далі, але е, працює система захисту і якби в такому порядку. Так що прямо на Черкаси точно там нічого не буде, це робота П П О як е, шляхи саме повітряні, і що спрацьовують самі те, що вони мають робити. Тому що по трійки пентаклів це там все-таки стабільна ситуація на Черкасах.
Угу. А що нас чекає в Києві та Київській області з двадцять шостого липня по друге серпня? Давайте, бо у нас багато глядачів з Києва, Київщини.
Тут тільки те, що я сказала, повертаються обстріли в Київ, вони будуть... Не бачу я такої, знаєш, якоїсь результативності дуже сильної. Принаймні піде як розвідка для початку, подивляться на активацію, потім після цієї розвідки чекає Київ великих обстрілів, там не здивуюся, якщо ракети прилетять і, і тому подібне. Оце така зараз у нас ситуація. На Київ повертається в ореол обстрілів. І
То П П О збивають ці ракети?
вони будуть збиватися, я ще раз говорю, вони будуть збиватися, але напруга така дуже величезна є, дуже. І навіть для Київської області воно більше, ніж для Києва.
А
Не знаю, що там помінялось, але чомусь область більше фонить, може навіть більше буде падати в області, щось, як, як залишки.
що там Житомир та Житомирщина, бо на днях ми казали, що там було попадання в інфраструктурний об'єкт. Що там їм чекати на, на протягом тижня?
Житомирщина йде по червоному, це увага, увага. Я навіть думаю, що тут буде попадання. Не нехтуйте. Те, що там буде працювати П П О, це одна історія, але по п'ятірки мечів це має бути десь попадання. Житомир в нас, правда, трошки краще захищений, так що я думаю, що там все буде зупинено, хоча там буде напруга, а от Житомирщина.
Угу. Пані Людмила, скажіть мені, будь ласка, це зараз якась така фаза в війні, що вони так активізувались, чи це все сплановано зарані було?
І це, знаєш, як частина якогось плану, зараз вони активізувалися, бо якась активність, активність на фронті, вона це все піднесла, але ну, наскільки спокійно нам говорять, що все йде так, як має йти, воно по-іншому не буде. Так що це якась як норма, норма війни.
Да, ця норма вже всім піднабридла, мені здається, всі дуже пе- ну, якось не знаю. Мені здається, бо я серед своїх знайомих бачу, що ця норма вже людям не подобається, всі хочуть перемоги. Ви м- Що там Вінниця та Вінниччина?
Вінниця йде під напруженням, але там, знаєш, як по мені, це просто як робота П П О, тому що як захисні системи, це не про те, що саме на Вінницю, там обов'язково саме як, як робота П П О. Вінниччина мені більше не подобається, чим Вінниця. Чому не подобається? Знову ж тема військових об'єктів стає надважливою і є, є, з тієї сторони є інформація.
Угу. Тобто хтось здає, да?
Так.
Що там Рівне та Рівненщина?
Я думаю, що Рівне та Рівненщина тут більше колихає е, тема, що будуть роздувати, що вже дуже скоро там підуть е, наші сусіди до нас. Е, якось інформаційна більше війна, якщо ми беремо в такому напрямку. Е, Рівне саме під собі під напруженням, але там теж, ж, я думаю, що все обійдеться.
Угу. А дивіться, ці вагнери, що в Білорусі, вони зараз становлять якусь загрозу?
На сьогодні вагнери, що в Білорусі, вони не становлять загрози. Це, це ще раз я говорю, це ті, хто дисбалансує, це ті, хто якимось чином е, працюють на те, щоб е, саме Україна себе, себе ще раз передивлялась, кордони переукріпляла. Це, е, вони роблять велику роботу, бо вони ж відтягують війська, військових і так далі. Е, я не можу сказати, що вони від цього, але на зараз вони просто в якомусь стані спокою, стані вичікування. Е, так що все, що якщо відбудеться, воно буде пізніше. Чому саме я говорю, що воно буде пізніше? Тому що е, так, вони що, що, щось там готу, готують, моніторять інформацію без кінця, але є план, якийсь е, суперплан, і е, по четвірки просто зараз йде чи накоплення, чи е, якась, знаєш, як ти щось запланував, ти якісь нові, щось вносиш ще туди додатки, весь час е, видозмінюєшся.
Ну, а давайте протягом місяця вони підуть на Україну, вагнеровці, з боку Білорусі?
Ні, ні.
Ні?
Тут інформація, воно йде по місяцю, ми будемо чути саме як дезінформація, що обов'язково підуть коли-небудь, але це не про те, що вони підуть.
Місто Х-, давайте, давайте тоді Луцький, Волинську область вже там по пів, підемо, по півночі підемо.
Ні, я думаю, Луцьк і Волинська область має бути тихо.
Тоді йдемо в Хмельницький. Що чекати Хмельницькому протягом наступного тижня?
Я теж думаю, що буде нормально, хоча е, навіть можуть там і літати, але вони не до Хмельницька. Це
Не туди. Е, Тернопіль та Тернопільщина.
е, Тернопіль та Тернопільщина ок, норма. Е, зразу ж подивилась е, Львів, от е, знову у нас іде піднапруження по Львову. Я думаю, що мають десь активізуватися там.
Угу. Е, тобто Львів, ви бачите, якась активація, тобто вже не питаємо про Львів. Івано-Франківськ та Івано-Франківщина.
Івано-Франківськ буде напруження, але я теж думаю, що там все обійдеться. Це по всім даним буде якась сирена, може навіть там буде яка і ракета летіти. Її мають обнулити, як спрацює П П О.
Угу.
Оце в такому плані.
Е, Закарпаття
Ну, хочеться сказати, ну хоч де-небудь, да? Так що Закарпаття по дев'ятки пентаклів, живіть і працюйте на благо України.
і Чернівці.
Ні, я думаю, що Чернівці теж буде все нормально.
Тобто по цьому розкладу ми бачимо, що крім півдня активним дуже центр і Київська область, і Житомир, і Чернівці, і Чернігів, правильно я зрозумів?
В нас іде активним південь, в нас іде активним центр, повертається. Чернігів мені не подобається і мені не подобається Львів. І ще раз, якась має бути напружена ситуація у Львові.
Угу. Ну, зрозуміло, пані Людмило, давайте вашу настанову на тиждень, що людям, як пережити, якщо, якщо все справдиться і все програється, ракети будуть летіти, як це все переж, перес, переждать? І ще вийти нормальним, адекватним після цього.
Та будемо ми нормальними і адекватними, тому що у нас генетичний код, уже наші предки переживали все набагато сильніше і вижили, і в на, ми, знаєш, як, як богатирі, кожного з нас є е, саме зерно нашого предка, який сказав, і це теж пройде, і, і з тим е, ти справишся. Дивися, якщо ми йдемо як посилання, то по четвірки кубків займайся сім'єю, е, займайся своїм домом і взагалі справами, які є біля дому, нам говорить Таро, тому що зараз надважливо якимось чином закрити тему врожаю, закрити тему заготовок на зиму. Я думаю, що нас перенаправляє Всесвіт в те, що прибери врожай, якимось чином щось піднакопи, бо, бо спереду в нас зима і осінь, і нам ще потрібно там теж виживати. Не думаю я, що, знаєте, по цьому очима Всесвіту, що в нас не вдасться, тому що, ще раз повертаюсь, в нас накопичена дуже велика сила.
Угу.
І наша сила в тому, що ми, підтримуючи один одного, підтримуємо цей світ.
Ну, дай Бог, так і треба. Я вірю, що все погано не програється, все хороше буде. <laughs> Пані Людмило, дуже дякую за цей розклад. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. До зустрічі.